Вітаю вас, шановне панство! З вами Космі та її відео з роздумами про те, для чого вона, тобто я, створює купу історій. Або не зовсім роздумами, бо весь текст я пишу заздалегідь, оскільки все, що я можу сказати без сценарію, це бекмек. Я горда мати майже півтори сотні дітей. Горда, але жахлива мати, котра стабільно забуває імена власних дітей. Зіткнувшись з такою проблемою, я почала замислюватися над тим, навіщо мені їх так багато. Бо мені подобається вигадувати персонажів, але для більшості з них я досі навіть не придумала дизайни. Бо без них не можна обійтися? Ще як можна. Останні пару місяців я те й роблю, що прибираю зі сценаріїв картонки, які взагалі не рухають сюжет. Бо в мене багато історій, і це вже близько. Я завжди мала гарну фантазію та погані навички спілкування з однолітками, тому, щоби чимось себе зайняти, я почала вигадувати історії. І за останні вісім років я їх вигадала дуже багато. Деякі з них мені настільки сподобалися, що я досі над ними працюю. Однак, чим довше ти над чимось працюєш, тим більше воно обростає деталями та персонажами, тому стає складніше за всім слідкувати. Люди, котрі теж займаються сторітелінгом, мене зрозуміють. Хоча в той же час я вперше на це звернула увагу лише тоді, коли почала працювати над «Бог все чує», де першопочатково планувалося зробити лише ту історію, що написана в нинішньому сценарії. Але з плином часу за кадром вона стала трохи більше, через що я тепер хочу переписати весь сценарій. <laughs> Взагалі, робота над «Бог все чує» допомогла мені на самому початку повномасштабки тримати мій дах на місці. Я тоді десь на пару тижнів з головою занурилась в роботу, не дуже бажаючи бачити реальний світ. І, напевно, тільки через декілька місяців, коли мій психічний стан прийшов у відносну норму, а до голови повернулися адекватні думки, я зрозуміла, чим займалась весь цей час. Таке красиве слово – ескапізм. Так, втеча від реальності допомогла зберегти залишки здорового глузду, коли старе життя перетворилося на примарний спогад. Але і до цього я не нехтувала заміною реального світу на світи в моїй голові. Дитиною в мене була дуже багата уява, тому мої думки часто літали в хмарах в компанії якихось моїх персонажів. Зараз я їх таки не згадаю, але і не в цьому суть. Тоді я просто вигадувала невеличкі історії, бо потрібно було кудись спрямувати мою фантазію. Трохи подорослішав, я стала поринати в фікрайтерство. Я тоді розібралась, як користуватися Word, і всі мої вигадки перестали бути вигадками. Вони тепер були записані в купі різних текстових документів. А потім... А потім я вирішила робити ілюстрації до своїх історій, бо раптом усвідомила, що мені подобається малювати. Щоправда, фотографія малюнків на папері досить сильно вибивалася зі загального оформлення тексту, тому в якийсь момент я вирішила перейти в діджитал. Тільки це відео не про мій творчий шлях. Радше про те, як сховок від світу я спочатку мала в письменництві, а потім знайшла в малюванні.
І от, пройшло вже п'ять років, як я малюю, ілюструючи свої вигадки, або ж сім років з того моменту, як я взагалі створила свою першу повноцінну історію. А в цьому плані я так і не змінилась. Я досі боюсь зустрітися обличчям зі справжнім світом.